Бродівськими оселями ходив справжній вертеп. Костюмовано театралізоване різдвяне дійство організували парафіяни Чесного Хреста. Майже три десятки різноманітних персонажів, у які перевтілилися віряни, несли радісну звістку народження Сина Божого, Спасителя усього людства. Як це відбувалося, наша камера зафільмувала у господі депутата Бродівської міської ради Ігоря Клима.
Слава Богу, добрі люди! З Вифлеєму ми йдемо і ступаємо, усюди вістку радісну несемо. Коли ласка, пустіть в хату, бо далека в нас дорога. Хочемо вам колядувати і славити Христа Бога.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Сьогодні, панове, новина явила, що бачив незвідане диво.
Що за диво нам явилось? Чи то, може, дніє, що за ясність над вертепом так ясно зоріє?
То не дніє, не зоріє, ще далеко день, то в вертепі така ясність, як світлий огень.
Мир вам, браття, мир голошу, вістку радісну приношу, що прийшла ясна година, породила діва сина. В Вифлеємі, у яскині, в яслах дивних, в жито сіні. Тож всі Бога ми вітаймо, пісню радісну співаймо.
Ми йдемо з колядою за небесною звіздою, котра нам ся об'явила, прихід Месії звістила.
А ми Месію, як на шляху шукали, в Єрусалимі Ірода питали, де наш поводир сповився, де цар народився?
А Ірод, він же лукавий, став дуже цікавий, все в мудреців питався, ніби з поклоном збирався.
Хотів зробить шито-крито, щоб малих було убито.
А ми Месію знайшли, поклін йому віддали, дарунки зложили, словом звеличили.
Люди добрі!
Жиде, а що ся стало?
Моя сука десь пропала. Вже її 3 дні й 3 ночі не виділи мої очі. Маю вам таке сказати, вже не знаю, де шукати. Був в шпиталю, був на торзі, був у кнайпі, навіть в морзі. Ну немає моєї Сари. Конець світа, ми пропали. Але що я то скучаю? Другу піду пошукаю. Добре собі роздивлюся, може влюблюся і женюся.
Ах ти,
Ні, ні.
попався! Ах ти,
Та ні, та ні, та ай, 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 ні.
ламаю тобі ребра! Другу жінку тобі треба!
Саро, Любцю, схаменися. Ти на мене подивися. Ти ж у мене є єдина, я ж без тебе сиротина. Я тебе люблю до безтями, я тебе люблю більше мами.
Ну, пан репетувати, треба торгувати.
Так.
Пасту кому
мило, а кому гумове шило. Панончу, маю для вас файний меч. Купіть по 50 гривень за штуку. Беріть, не хочете, файні такі. Добрі, О, ще маю на другого. Тоже файний мешта. Може, хто би хотів?
А щось смердять.
Не знаю.
А капелюшика ще кому треба?
Капелюх, 100 гривень, капелюх. Ніхто не хоче капелюха?
Ні, того хіба тому.
Ніхто не хоче капелюха?
Ні, не хоче.
Тримай файний меч, як в тебе. О, капелюх, завтра підеш.
То без козирка.
У вас є унітаз? Маю файну кришку. Файна.
То від Януковича.
Та підписана Януковичем. Золота. Унітаз пралено, кришка ще піста.
То з Межигір'я.
Бери. 100 тисяч, напевне?
А я...
То з межі.
Жоні на 8 марта подарок. Відома фірма Фекаль.
Тефаль.
Фекаль.
Тефаль.
Фекаль.
Коротше, як зішкрабаєте фекаль, то під низом буде тефаль. Беріть 150 гривень, як для вас, недорого.
Лічна така.
Отлично. Тримай так от. Маю ще файну пральну машину.
Боже.
Автомат. Доки пані пере, на не модня, але срок гарантії вічна, доки рупики не
А тепер вона не модня така тепер. Та не модня, ну, така.
І без світла пере.
відніме пере.
Без світла пере.
Від світла не треба, економія страшна.
Не треба.
Тепер така вже не модня.
Беріть.
Вперед до кінця світла.
Бо маю господаря да господаря тенісна ракетка. Добре грати настольний теніс.
То жінці.
Прошу. Жінці маю помпу. Як хлоп не справується, можна хлопа підкачати. Прошу, помпа недорого. 70 гривень помпа. Прошу тримати.
Не той вужик.
І що?
Вужик не той.
І то все.
То да. Золотніка має бути на ніпель.
Ще маю файну шубу.
О, пані, така тунгучка.
Кажу, збирай, тримай.
О.
То є тамбовський тігр, умерщвлений на Седенівці.
Тунгучки.
Дуже файний м'яч.
А з анестезією чи без?
Міль не жере, бо їх вже тошнить від смороду. Беріть файну шубу.
А жінка буде гола.
Не буде гола, ми щось вас вкрадемо за неї. Тримай, кажу.
Шубу продать.
І того ви нам винні 700 гривень. Порахували. А можна то що оптом?
А по курсу?
О, не можна оптом за метр кубаси. Даєте метр кубаси, як я...
Яка ковбаса, яке око?
Ой.
О, то знову тебе хтось.
Яка ковбаса?
Так, та боронь Боже.
Ти хто така?
Тихо, тихо, я знаю, я криза фінансівна. Ну, я прийшла, мені треба подивитися.
Вона таки на криза, то все буде дорожчати, криза. Будьте здорові.
Тихо, тихо, все, сідайте.
Той стані, що то був, що ну? Що нас?
Ой, щоб ви знали, що я вам прийшла розказати, що сію страх я в душу й тіло. Люблю помучить, щоб боліло. Номери рахунків знаю. Не треба там до землі вас пригинаю, викриваю ваші статки, не зіставлю на вас оладки навіть. Долар буду піднімати. Запишіть там, хто знає, вміє.
Пенсії боргувати, бабуля. А що? Така моя робота, що зробиш? Дам зарплати за то. Зарплати дам. Зарплати дам.
Але на вас банда не нападе.
На мене що ви подивіться, щоб я на банду не напала. Дам зарплати мінімальні. Ні, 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 такі ні. Дуже багато у вас світла. Треба відключити. Відключу світло, теплі батареї, газ відключаю. Все виключається само, зразу не сказала. Тож помучую я вас.
Я-ха-ха! Опа!
Сонечко.
Але то вже в мене кавалер. Ото мої колеги знають, що робити, знають.
Та ну, людина прийшла. Людина прийшла.
Знають. Не баріться, панове, пекло вже для вас готове.
Аби тепло, а так, аби тепло.
Всі в кайдани замикну, пекло вилами запхну.
А я пекло.
То не можна відкупити?
Не, ви є нарід негідний і для неба не потрібний. Ану, жиди, заспівай мені під гармошку, а я з вашою бідою потанцюю трошки.
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday!
Забирайтесь, із людей ви не знущайтесь.
О! А? Правильно, правильно.
Наш народ усе знесе, бо Господь його веде. Нас Ісус в біді не кине, біль і смуток скоро згине. Буде мир і буде свято в кожній українській хаті.
І буде свято, і ми будемо торгувати далі, ми будемо торгувати.
Нарешті все, ті практично більше.
Ми будемо добре, тих повигонили, ми собі трошки до торгу, бо ще щось.
Так. Я нарешті.
Жиде, жид, а по що не відколотити?
Я? А що? А герсти?
А тихайно, жиде, з хати камінь бити.
Герсти? А, йо!
А як ні, хапай торбину і гуляй собі у палестину.
Та що ти ж, боже, жида бити, жида пхати, жида з хати виганяти. Жида били мусульмани, били німці, єгиптяни, бив москаль, били козаки, але жид живий, бідака!
Так, то.
Ну вже добре, помандрую. Але ще вам завінчую. Я, біднесенький жидок, загорнувся в кожушок, на скрипищі граю, людей звеселяю, а ви, люди, чуйте, коляду рихтуйте, яблучка, горішки зіставте собі.
Ні, та доляри, євро, мені, отут во, що, ну.
А євро, та дайте мені, дайте мені доляри, євро, трошки.
Ну, давай, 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 давай. О, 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 о.
О, файно. Gucken, gucken, nicht schlecht stehen, zapzarab, auf Wiedersehen.
Цара?
Хто тут є, той мусив встати, цару Іроду вклонитись, честь і шану йому дати.
О мій царю, люди ці є зі сходу мудреці, поспішають до дитяти, щоб поклін йому віддати.
От ви кляті, де сховались, а я вас довго так шукав. Де родився ваш Месія, і володар, і надія? Де родився цар той новий, що на мене зазіхав? Моє військо все на чатах, що Месію подолати, цим мечем гострим сталі, що не йшов у світ він далі.
Що затіяв ти лукавий? Бачить світ, що ти неправий. Ти замислив Христа вбити, тож тепер тобі не жити. Кару Божу я зсилаю, смерть на тебе присилаю.
Я косою всіх стинаю і до вас не забарюся. А тепер часу не маю, бо за Іродом спішуся.
Ой, як з чортової їжі, все пече, болить і ріже. О, ой.
Ці різдвяні свята тут, у вашій хаті, хочемо всі разом вам щастя побажати. Перш за все бажаєм вам усім здоров'я, щоб в житті своєму ви не знали горя, щоби ваша хата всім була багата, щоб у вас водились завжди грошенята, щоби ваші діти росли вам на втіху і при них щасливо ви прожили віку. Гарно колядуйте і святкуйте нині. Ми бажаємо щастя вашій всій родині. Хай Різдво Христове вас благословляє.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Глянь на нас із неба, подай же нам ту свободу, якої нам треба. Подай же нам ту свободу, якої нам треба.